Щирі вітання всім добрим глядачам. Мене звати Інна. Сьогодні я в своєму рідному Тернополі. Зараз маю приємну зустріч зі своєю доброю коліжанкою. Знаєте, є такі дуже гарні слова. Я люблю собі час від часу зробити такий вихідний. Отак само і я. Це наша театральна площа.
Там тут. Приїхала щойно в наш, в наш будівельний супермаркет Арс Кераміка. От, продовжуємо купляти е, будматеріали для нашого ремонту. Якраз зараз Славік звільниться з роботи, також до мене під'їде. Тут придивляюся полички в душову. От. Так, плитка. Плитка на підлогу і так само в душову.
Так, зараз ще подивимося тумби. Тумби і двері в душову. Добрий день зараз. Дверей дуже мало тут переважно. Переважно все душові каміни, а дверей тут дуже мало. От. Ну, гляньте, який тут ліфт крутий, гарний. Ну, грузовий такий, не то, що пасажир, пасажирсько-грузовий, тому що великий, якби часом щось купляли з возиками там. Дуже гарно, дуже зручно.
Перший поверх. Двері відчиняються.
О, гляньте, скільки світильників різних.
Що треба вагонку знайти. І нема кого спитати. І не видно її. Треба шукати самому. О, сушки для рушників. Подивіться, також вони не дешеві. Але ми взяли сушку в нас в Залізцях в магазині. Велика гарна сушка і дуже гарна ціна. І ціна навіть не повних три тисячі. А тут подивіться, які ціни. п'ять тисяч, шість тисяч, чотири, чотири з половиною. чотири двісті, чотири з половиною, дешевшої навіть нема. Отакі невеличкі хіба, якщо дешевші. А це повністю гарна велика сушка. Гарно укомплектована і ціна гарна. Які гарні салатнички. О, йде мій Славік. Привіт.
Так, що тут?
Коробки, комоди, лоточки. От саме у цьому відділі ми купляли наш пластиковий комод, я колись показувала його в нашому відео. От, бачите, оці, отакий є сірий, ще якийсь кольоровий. Ми тоді коричневий купували. О, ось він, ось такий. Сушки, які, гляньте, електричні. Ось такий комод ми брали собі.
Ну, так можна було спуститися.
Так, трошки щось взяли. Так, все, йдемо на касу, так, Славік?
Йдемо на касу, там чергу треба зайняти.
Поки вийшли з Арсу, то вже і стемніло. Ну, але зараз швидко темніє. Так, все повиписували. Під'їхали на склади. От. І зараз будемо зі складів забирати. О, видно мене, не видно. <laughs> Не видно, бо вже темно. Е, зараз ось так. О, так трошечки краще видно. Взяли сьогодні, взяли ми сьогодні плитку на підлогу, теплу підлогу під плитку. Далі взяли, е, взяли унітаз, взяли бойлер, взяли всі крани до умивальників, тумбочку з умивальником. Ну, багато чого взяли, бо, бо треба, та й все. Вже як запланували щось робити, то вже робимо. Зараз грузимося і їдемо додому. Що то? А, чеки давай. Довго треба чекати, що казали?
Ну, він не казав, скільки будемо чекати, але
Треба чекати. Чекаємо, добре. Що ти кажеш?
літом був би день ще, а, а зараз вже ніч.
Так, Славі. Ну, зараз вже ніченька. А то всього-навсього у нас яка година?
Ну, десь по п'ятій.
Ну, половина шостої. сімнадцять тридцять, якщо вже так точніше. Так, добре, шановні наші глядачі, дякуємо, що завітали сьогодні до нас в гості на канал. Щиро дякуємо за всі ваші добрі слова підтримки, за всі ваші добрі побажання. Навзаєм всім вам миру, спокою, міцного здоров'ячка. І хай все у вас буде добре.
Все, і не дуже довго ми чекали. Ми думали, буде довше. Оперативно працівники справилися, все підвезли. Тими, як воно називається, Славік, тими? Е,
Рохлею підвезли, а погрузчиком в прицеп погрузили.
погруш... Чим, чим рохлею?
Ну так.
Як воно називається? Воно якось інакше має назву.
Рохля вона називається.
Не знаю, що то я з рохля. Ну, хай буде рохля. Якимось таким підвезли гарним чимось. От.
Що ви?
Підвезли, погрузили гарно все. Все швиденько, оперативно, все. Їдемо додому.